Моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині.
Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колини повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Моя Україна — Чорнобиля дзвін і привид в небі не стримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний.
Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах, та з Києва голос: тримаймо стрій, моя Україно!
Україно моя, це малюнковий сад, і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її крок.
Україна, подолана ніч, на попелі виросте колос, моя Україна, Залужного клич і волонтерський голос.
В крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година. Засяє в світі, як нова зоря, моя Україна.